Екскурс на дуже важливу тему, яку ви періодично запитуєте нас. Це в нас питання здоров'я, це в нас питання визначення критеріїв інвалідності. Про що йде мова? Тому що наразі точаться різні оці всі обговорення, що взагалі відбувається. От ви дуже часто питаєте, чи фейк, чи не фейк з приводу того, що будуть відміняти інвалідність. А хтось вже вичитував в ресурсах про те, що до 25-го року будуть взагалі скасовувати інвалідність. Оскільки я, в принципі, дуже давно в медичній сфері працюю, то хочу вам трішечки цей клубочок розмотати з самого початку, з чого це почалося, тому що насправді ця історія в нас, вона не вчорашня, ця історія в нас не з травня 23-го року, як деякі ресурси про це пишуть. Ця вся історія почалася ще з далекого 2017 року, коли почалися оці всі передісторії щодо реформування взагалі медичної системи. Перший етап це було, всі вже ми звикли, але спершу це було дуже складно сприйняти, коли всі послуги медичні були заточені для початку, щоб почати пацієнт лікуватися, так, звертатися до сімейного лікаря. Вже начебто ми всі з вами звикли до цього. Але це якраз відголоски отої реформи, яка ще почалася, зародилася, скажімо так, з 2017 року. А з приводу інвалідності і плану взагалі дії відносно цього питання, кому цікаво, будь ласка, полайкайте або допоможіть репостом, щоб більше людей це все побачило, цю інформацію почуло, тому що я вам хочу не так, як, знаєте, всі пишуть, всьо, капець, страшно, все таке, а для того, щоб ви зрозуміли взагалі, з чого це починається, до чого це взагалі ведеться. Звісно, ми всі йдемо в Європу вже досить давно, ці всі зміни відбуваються виключно з прив'язкою до європейського законодавства, тому що насправді оці всі критерії встановлення порушення, обмеження, точніше, функціональності людей, воно якраз зараз іде прив'язкою до європейського класифікатора, і там, звісно, інші взагалі критерії. Ті, хто вже стикнувся з цими поняттями, хто отримував інвалідність за кордоном, ви це можете мені підтвердити, тому що там взагалі в нас от системи наші, вони дуже різні, абсолютно. Так от, З чого точаться почалися зараз оці обговорення? В нас був затверджений в травні цього року, 23-го року, посилання я вам надам. У нас взагалі діє план. Це є розпорядження Кабміну номер 483-Р від 26 травня 2023 року. Правильно воно називається «Про затвердження плану заходів щодо зміни оцінки потреб та механізму забезпечення для осіб з обмеженням повсякденного функціонування та реформування проведення медико-соціальної експертизи в Україні». Тобто мається на увазі, тут буде взагалі чіплятися паровозом все, в тому числі функціонування взагалі самої системи МСЕК, до якої ми вже всі звикли, яка якраз і встановлює ступінь втрати працездатності людей, яка виносить потім своє рішення, на основі чого ви потім оформлюєте пенсійне посвідчення за зазначенням групи інвалідності, і, звісно, ви далі отримуєте компенсації. Тому що що в нас таке от підставою для того, щоб людина отримала певні виплати від держави, це є підтвердження певної групи інвалідності, на основі чого потім людям виплачується певна компенсація від держави. Але ось саме оці критерії, вони зараз будуть змінюватися дуже-дуже сильно. Посилання я вам на це розпорядження надам, тому що в інтернеті його віднайти дуже складно одразу. Його швидко знаходять тільки ті, хто з цим взагалі працює. Що нам пише взагалі офіційно цю новину, до речі, так дуже-дуже тихенько. Це опублікував себе на сайті МОЗ, тобто Міністерство охорони здоров'я. Що вони писали? Вони написали дуже коротко, лаконічно, знаєте, щоб ніхто не побачив, <laughs> як то кажуть. Вони написали статтю, на яку посилання також я вам надам. Уряд затвердив план заходів щодо реформування МСЕК в Україні. І все, тихенечко. Вони тут пишуть, що через які мають бути ключові зміни, що плануються. Використання міжнародної класифікації функціонування обмеження життєдіяльності та здоров'я для функції плану людини та їх потреб, впровадження набору пакету послуг у медичній реабілітаційній, соціальній, освітній сферах, працевлаштуванні до визначених потреб людини з обмеженнями. І далі це прозорі, доступні і зручні для людини інструменти отримання таких послуг. Що це мається на увазі простою мовою? Це означає, що як за кордоном там буде встановлюватися інша система встановлення пошкоджень стану здоров'я людини. І буде розроблятися для кожної людини, в якої пошкодження ці будуть встановлені, певний реабілітаційний план. І після покращення певних функціональних особливостей організму людини, Їй будуть, як то кажуть, підштовхувати під те, щоб людина йшла працювати. Тому що я от тут знаходила певні показники, всі ж ми дорослі люди, полюбляємо циферки, і в нас начебто, принаймні таку статистику я знайшла, можливо, у вас інша інформація, підкажете потім, що начебто в нас в Україні вже 3 мільйони людей, які встановлюють ту чи іншу групу інвалідності. А працюють з них всього 430 тисяч людей. Тобто 3 мільйони 430 тисяч людей. Ви розумієте, скільки витрат держава має на те, щоб виплачувати передбачені діючим законодавством для цих людей виплати. Зокрема, якимось чином треба це, от як це говориться представниками Міністерства охорони здоров'я, якось це треба вирішувати, тому що це гроші, це не маленькі гроші. І, відповідно, деякі з людей, які мають інвалідність, вони при наявності певних особливостей підтримки, реабілітації і покращення стану здоров'я, передбачається, принаймні так, як заявляють представники Міністерства охорони здоров'я, можуть потім йти працювати. Однак треба трошечки допрацювати ще законодавство України, тому що в нас, ви знаєте, робоча група – це третя група інвалідності, друга група інвалідності поки що, якщо людина про неї заявляє, то, відповідно, роботодавці, скажімо так, не беруть на роботу, тому що законодавство трудове, наше законодавство, воно не таким чином розписано і прописано, щоб надавати можливість вільно працювати людям, які мають другу групу інвалідності. Є навіть дуже багато людей, які не говорять своєму роботодавцю, що в них є наявна друга група інвалідності, а роботодавці, в принципі, ніде це перевірити не можуть. То ці люди собі спокійно працюють, просто вони ще отримують додатково, точніше, додатково оплату праці і ще отримують виплати від держави. Так от саме з цією метою, принаймні так офіційно заявляється в ресурсах, і Міністерство охорони здоров'я про це говорить, що трошечки треба підтягнути законодавство, трішечки надати реабілітацію цим людям, і, в принципі, вони можуть вільно і спокійно працювати. Значить, давайте, щоб коротенько ви могли зрозуміти, що буде відбуватися. Якщо говорити коротко про план змін відносно людей, які живуть з інвалідністю, що планується до 25-го року. Це дійсно будуть ці поетапні зміни. Це дійсно не фейк, це дійсно є так. Повторюся, після завершення ефіру розпорядження Кабміну щодо закріплення цього плану змін відносно встановлення критеріїв інвалідності, встановлення певного переходу від того, що ми називаємо зараз є поняття інвалідність, саме це поняття буде трансформуватися до іншого. Вони це називають, зараз секундочку, в розпорядженні це написано, обмеження повсякденного функціонування, типу гра слів, розумієте? Але ця гра слів, вона потім випливає в того, що будуть з виплатами інші підходи, інші критерії. Тому що як після цього зміни обмежень функціонування, інвалідності, зміна обмежень функціонування, там будуть інші критерії виплат. Тобто не так, як зараз, там перша група, вона отримує там 100%, да, там друга група стільки-то, третя група стільки-то від мінімуму. І таким чином, зрозуміло, якщо людині там першу групу встановили, вона буде мати певні виплати. А тут з переходом в нове оце поняття, так, як це вони називають, обмеження повсякденного функціонування. Тут не зрозуміло, як будуть ці фінансові підтвердження, виплати будуть. Поки що законодавства цього немає. Це просто зараз написано от в цьому плані дій, так званих. Що воно включає, оце реформування? Якщо коротко, значить, перехід від поняття інвалідність до, як це вони називають, обмеження повсякденного функціонування, так? А далі перехід від медичного підходу, так, тобто певні аналізи, показники, тут ще вони пишуть, що тут ще буде встановлюватися моральний стан людини, її готовність так званої адаптації до звичайного життя, тобто готовність виходити, працювати, готовність там десь навчатися, щось там покращувати, тобто вкладатися в діяльність суспільства, не просто от мати інвалідність, так, і говорити, що я там маю таку-то інвалідність, я не буду нічого робити. От так заявляється МОЗ, тому що, от, наприклад, я трішечки з цим не згодна, оскільки дуже довгий період працюю, допомагаю, консультую в медичній сфері, то там є от момент того, що деякі показники здоров'я людям дійсно не дозволяють працювати фізично. Тобто, там, наприклад, людина може там говорити по телефону, так, і, в принципі, є такі побоювання, що люди бояться заявляти про свою інвалідність, хоча вони, наприклад, мають гарні комунікаційні навички, вони можуть працювати там на гарячих лініях, для прикладу, так? Але от законодавство, якщо має людина першу, другу групу інвалідності, вона не може собі це дозволити, або вона змушена це все взагалі скривати, як то кажуть. Але тут це передбачено, і начебто це будуть змінювати потім в законодавстві. Подивимося, поки я таких змін не бачу. А далі, що тут є? Тут є момент того, яким покращення переліку прав, розширення, скоріше всього, вони мають на увазі, отримання послуг. Це доступ до реабілітації якісної, це доступ до соціальних послуг якісних, до виплат і, зокрема, щодо працевлаштування. Але зараз з цих законопроєктів я не бачу, це просто план дій, приблизний план дій. Посилання, повторюся, я вам надам після ефіру, самі почитаєте. Це те, що я от перед ефіром собі оновлювала інформацію, тому що я якраз хотіла вам, знаєте, комплектом це все дати.
Про що говорить взагалі МОЗ? Наше Міністерство охорони здоров'я, воно говорить про те, що зі зміною цього підходу до визначення оцінки втрати працездатності, тобто ми говоримо про визначення цих критеріїв, так, які, звісно, будуть, точніше, змінюватися, і заново будуть вони підходи робити інші, так, інші критерії. То, в принципі, на основі цих нововведень, от як це було по ВЛК нещодавно, розумієте, це все, як це було, коли от зараз, хто дивився наші ефіри, я робила ефір щодо ВЛК і змін підходу до придатності. Так от, третю групу інвалідності чоловіків зараз більш активно починають мобілізовувати. І плюс ще полегшили. От раніше, якщо це була, наприклад, середня форма там певної захворювання і людей там визнавали обмежено придатними або тимчасово непридатними, то зараз ці всі хвороби вони типу полегшили, і відповідно цих людей також можуть з часом мобілізовувати за наявності необхідності. Так от, щось подібне в реформуванні з боку цієї системи визначення критеріїв інвалідності також передбачено цим планом, який вже затверджено Кабміном. Тобто тут якраз оця йде, окрім відмови цього поняття інвалідності до певних критеріїв європейських підходів, там є в нас міжнародний класифікатор. Він дуже давно в Європі, до речі, працює. І саме під нього зараз будуть підганятися всі основні поняття нашого діючого українського законодавства. МОЗ стверджує, що це начебто в нас от все застаріле, все не те, все не так, і нам треба чимчикувати до європейських оцих понять. А там трошки, друзі, інша історія, там все полегшено. От як були зміни для ВЛК і військовозобов'язаних, така сама історія в нас і для людей з інвалідністю у нас буде. Тобто, що вони говорять? Оця зміна підходів оцінки втрати працездатності, вони підганяють під оці параметри, які зараз діють в Європі. Тобто там все трошечки полегшено, більш так, ой, та ладно. Тобто, скажімо так, там класифікатор цих обмежень, він дуже сильно від наших відрізняється, кажу вам одразу. Кому буде цікаво, ви можете просто вбити собі в пошук в Гуглі, просто напишіть «міжнародна класифікація обмежень функціональності». Там Всесвітня організація ВОЗ, так звана, так, охорона здоров'я, вона так само це все затверджувала, і там ви почитаєте, ви дуже здивуєтеся, от серйозно. Просто зараз, щоб це не розказувати. Тобто в нас діє зараз перший етап змін реформування відносно МСЕК. Тобто цієї всієї історії це все буде змінюватися. Звісно, це потягне потім оці виплати. Яким чином це потягне виплати? Зараз я не можу спрогнозувати, тому що я от шукала якісь законопроекти, щоб зараз вам почитати їх і коротенько сказати. Але, на жаль, Можливості немає такого. Зараз, секундочку, друзі, щось в мене збився ефір, збився ефір. Вибачте, друзі, щось інтернет мене лагає. Консультації пішли так. Треба скоріше завершувати, що я хотіла сказати, бо люди вже по запису на консультацію телефонують. Вибачаюся, не встигаю нікуди, але треба встигнути. Добре, дивіться, це перший етап зараз відбувається. Другий етап. Про другий етап це те, якраз те, що пишуть в телеграм-каналах, про те, що пишуть якраз коротенько якісь такі вбросики роблять інформаційні. Дійсно, до 1 січня 2025 року будуть оці зміни відносно фіналізації оцих всіх процесів, тобто другий етап в реформи. Що він передбачає? Окрім того, що буде повністю змінюватися нормативна база, буде змінюватися потім підходи, оці всі виплати, оця вся історія, вона буде змінюватися, значить, що планується. Це буде, окрім того, що змінюватися поняття, підходи, таке інше, буде змінюватися оцінка втрати функціональності в медичній площині. Потім це все буде переводитися ще в освіту, в соціальні і економічні сфери. Це те, про що я вам говорила. Це будуть змінювати трудове законодавство під людей певних критерій втрати інвалідності. Тобто зараз тільки третя група може працювати, а планується, що і другій групі щось буде надаватися певні по особливостям здоров'я після проходження певної реабілітації, покращення стану здоров'я. І друге, те, що начебто і першу групу якось зачіплять. Але як це буде, я ж кажу, я от шукала інформацію, поки що це трішечки бутаформ. Друзі, ви, будь ласка, напишіть взагалі, вам оця новина, як вона? От ви підтримуєте такі історії щодо зміни повністю підходу критеріїв щодо втрати інвалідності і оцих всіх реформ, щоб це все от було підтягнуто саме під європейське законодавство? Наскільки ви це приймаєте, наскільки це окей? Тому що мені трошки оця вся історія дуже трошки от незрозуміла, тому що мені як адвокату, мені потрібно розуміти чіткість дій, мені треба розуміти, як це все дійсно буде функціонувати, тому що нам, знаєте, нам дають шматочками картинки всієї, поки що не зрозуміло, як воно буде, чи буде це дійсно в інтересах людей, чи буде це дійсно в інтересах тих людей, які зараз мають певну групу інвалідності. Бо я знаю дуже багато людей, які живуть з інвалідністю, і цим людям зараз дійсно складно. Їм складно отримати певні соціальні послуги, їм складно зараз заробляти, їм зараз складно реалізуватися, це дійсно так. Але з іншого боку, я не розумію, чому треба ось так кардинально повністю змінювати саме підхід до визначення інвалідності, що з ним було не так. От мені особисто не зрозуміло. Тому що я розумію, що, можливо, це підходи наші там застарілі ще за часів радянської влади, Але нам от всі наші клієнти і клієнтки, які виїхали за кордон і там зараз пробують отримати медичну допомогу, от хто нас зараз дивиться за кордоном, підтвердить або спростуйте те, що я говорю. Люди нам жаліються, люди жаліються, що у нас реально класнюча медична допомога в порівнянні ніж там, ніж в Європі. Що у нас дуже шикарні лікарі порівняні з Європою, що там оця вся історія, розумієте, ну вона інша. А ще нам дуже жаліються військові, які от з чого я почала цей ефір, тому що у нас дуже багато військових, які зараз повертаються зі фронту, їм встановлюють цю втрату інвалідності, певні ці критерії, так, людина там захищала нашу батьківщину, людина вклала своє здоров'я, а йому там встановлювали ту групу інвалідності майже рік, другу, для прикладу, да, і тут фігак, і нічого не зрозуміло. Звісно, виникає питання, що буде далі. А далі, от я ж кажу, я перелопатила всі наші офіційні бази Верховної Ради, Кабміну, МОЗу. Немає там нічого конкретного. От немає. Але вже говорять про те, що 1 січня 2025 року начебто все. <laughs> Ну, і як це? От мені, чесно, от мені, наприклад, не вистачає інформації. Загальний план, ну, начебто прикольний, начебто класний, там буде доступ до соціалки, буде доступ там до роботи, до трудових, медичних, реабілітаційних певних показань. Але як це буде відбуватися насправді, я, наприклад, спрогнозувати не маю можливості. От мені як адвокату, да, коли мене клієнт питає: "Марія, підкажіть, будь ласка, як це буде відбуватися, бо, каже, я прийшов, а вже проговорюють про це, що інвалідності не буде, нащо я її встановлював? От я там ходив, вибачте, там на протезі, те щось", це військові нам говорять це, розумієте? І чесно, я гублюся, що сказати ну, правильно людині, тому що я не бачу, що буде далі. Я не розумію, як адвокат, які саме конкретні зміни, що покращиться. Буде все класно. А що саме буде класно? Ну, тобто зараз хоча б критерії якось вони зрозумілі. Зараз є система певна, так? А тут як там буде оцінка працездатності, функціонувальності буде? Не розумію, друзі. Тому те, що я можу вам сказати, що поки що перше є план, який запроваджений Кабміном, він є. І друге, це те, що буде законопроект, зараз я його правильно, як це вони, я це зараз на МОЗ знаходила, як вони це називають правильно, секундочку.
Десь тут знаходила, в мене вкладинки є. До речі, ще ж у нас був закон 21-го року про реабілітацію в сфері охорони здоров'я. Він, до речі, діючий. Тут є непогані внесення, але, знову ж таки, вони там без певних критеріїв визначення, хто кого куди буде направляти. Так. Правильно називається цей законопроект, який МОЗ готує, про оцінку потреб і порядок їх забезпечення для осіб з обмеженням функціонування для реформування медико-соціальної експертизи в Україні. Але я його не бачу. От його, типу, розробляють вже скільки, я не знаю, рік, два, можливо, довше, але його не видно. Тобто, що воно там буде, знову ж таки, незрозуміло. Тобто виходить так, що якщо МСЕК реформують, тобто цієї системи начебто не буде, буде якась інша система, яка інша система також не зрозуміла, тобто хто буде цей функціонал виконувати, поки що також немає інформації, законопроєктів також я не знайшла. Типу, щось буде все по-новому, все буде краще, але як буде краще, будемо дивитися. Це те, що я можу сказати, серйозно. Друзі, тому що я от, окрім того, що інституція МСЕК планується скасування от до 25-го року, і те, що є план про розпорядження Кабміну 483-Р, поки що повних законопроєктів, які б трішечки, знаєте, розширили, розкрили цю всю інформацію, на жаль, я не знайшла. Те, що тут точно буде все пов'язано з виплатами по встановленні інвалідності, то, ви знаєте, це точно буде пов'язано з економічними якимись обмеженнями. От 100%. Коли вводяться критерії, якісь оцінки, це 100% для того, щоб було на що спиратися при відмовах в оплатах. Це як от ви, хто має статус, правовий статус матері-одиначки, ви ж пам'ятаєте, хто отримує цей статус, так? Раніше от має людина статус, всім платили, а потім поетапненько, поетапненько почали встановлювати певні критерії і відрізати певні, от якщо людина не стикується по цим всім критеріям, виходить, що не буде виплат. Так само і тут. Тобто, коли змінюються критерії для встановлення певної групи осіб, які мають право на виплати від держави, якщо є додаткові критерії, то це зазвичай є обмеження по виплатах. Тому будемо поки дивитися. Поки що змін в КЗОТ, мається на увазі Кодекс законів про працю, також я проєктів не бачила. А з приводу того, чи будуть зміни по виплатам пенсій людям, яким буде змінюватися оці підходи, хто мав інвалідність і хто зараз буде переходити на цю систему оцінки втрати функціональності, також не зрозуміло. Тобто, як це буде відбуватися, подивимося. Олексій на Ютубі питає, де посилання. Олексію, я після завершення ефіру залишу вам, звісно, є воно. Просто в період, поки я в ефірі, я не можу коментувати, тому що в мене злітає ефір. Зараз я вам все залишу посилання, щоб ви самі почитали. Так, що тут цікаво, пише Тетяна Мусіяка. Моя подруга німка, і коли я сказала, що в нас будуть зміни для інвалідів, то вона спитала, можливо, це пов'язане з тим, що Україна заїхала з'явилося дуже багато інвалідів. Тетяно, ви знаєте, все може бути. Тому що дійсно зараз по показниках офіційні якісь зміни, принаймні показники дуже великі. Офіційна статистика, я ж кажу, те, що я знайшла, це 3 мільйони людей, які мають встановлено вже інвалідність. Людмила Іванилова в Фейсбуці питає, саме потрібно це робити під час війни? Людмила, ви знаєте, дуже гарне питання. Друзі, напишіть, будь ласка, ваше відношення, чи дійсно такі зміни потрібні в період війни? Тому що насправді зараз, принаймні через бойові дії, дійсно збільшується кількість людей, яким необхідно встановлювати інвалідність, тому що люди втрачають здоров'я. Люди, захищаючи батьківщину, дійсно втрачають здоров'я, і так, в них є така потреба встановлювати інвалідність для того, щоб собі мати хоч якусь фінансову підтримку від держави. Але чи дійсно це потрібно в період дії воєнного стану робити, в мене дуже велике питання. Добре, друзі, буду завершувати, вибачте за затягнення. Люди, хто був записаний на мене на консультації, я, вибачте, трошки розійшлася по дереву, але я дуже хотіла встигнути ранком вам це проговорити, бо зараз в мене консультації до другої, а потім в мене суди сьогодні до вечора. Тому в мене просто фізично не буде можливості, а ввечері, ви ж пам'ятаєте, в нас з колегою буде ефір відповіді на ваші питання. Тому мушу завершувати. Друзі, дуже вам дякую за увагу. Якщо є можливість, розпостіть, полайкайте цей ефір, можливо, комусь ця інформація буде корисною, цікавою, хто цією темою турбується. Я буду зараз завершуватися. Всім бажаю вдалого дня, до вечора, друзі. Я поскакала далі, зараз буду людей консультувати. Чекаю ваші коментарі. Будь ласка, залишаємося на зв'язочку.